Молоді випускники, фахівці закінчують навчальні заклади, приходять на роботу на свої посади. Найближчим часом ще очікуємо 31 такого випускника. Вони всі за своїм фахом призначаються, тобто якщо закінчив факультет слідчого, йде на працівника слідства, якщо кримінальної міліції, йде на факультет кримінальної міліції, ну і так далі. Також міністерством ще змінено умови вступу на службу до підрозділів патрульної служби міліції особливого призначення. Значить, якщо раніше у нас там треба було, щоб була армія і так далі, то зараз після 18-річного віку, якщо маємо повну загальну середню освіту, за своїми діловими якостями, фізичними якостями можемо бути працівником міліції, особа може бути за станом здоров'я, то вона, звичайно, призначається на посади патрульно-постової служби. Ще таке нововведення, я думаю, ви також про це вже чули із засобів масової інформації, і від МВС, що пенсіонери наші, які зараз перебувають на пенсії, також можуть знову бути в лавах міліції. При тому, що їм зберігається їхня пенсія і вони отримують заробітну плату. Ну, вкратце все. Якщо давайте ми тоді якось построїмо відповідь питання, якщо я в межах компетенції, я надам, допустимо, може, як відповіді, тому що коротенько все, так якщо будуть запитання, то будь ласка.
Ага. Може, по громадськості, якщо можна, от ви сказали, радитись з громадськістю щодо призначення. Зараз у нас багато всяких є структур організацій, що об'єднують громадськість. Можна якось детальніше, чи це Народна рада, чи бо важко навіть в тій самій самообороні розібратись, чи одна, чи друга є самообороною.
Так.
То так само громадськість — це хто тоді?
Ні, ну звичайно. Звичайно, в кожному районі є, значить, обрана Народна рада. За погодженням Народної ради, да, ну не звичайно, я не маю на увазі, що це там праві, ліві сектора і всі там, да, самооборона.
Ага, Народна рада.
Тобто є громадська рада, як зачасту в районах, скажімо так, це майже керівники тих самих районів, тому це більш люди досвідчені, скажімо, помірковані, які, да, більше всього, звичайно, з Народної ради.
Народна рада.
До УМВС надходять листи з районів про тих чи інших керівників, які б вони бачили їх на посадах. Це все вивчається. Звичайно, що ми також не можемо призначити будь-кого, кого здумається тим чи іншим, скажімо, категоріям. Тобто це теж все фільтрується і все воно дивиться на освіту, на загальний рівень і таке інше.
А скільки на сьогодні штат взагалі УМВС області?
Ну, давайте так, штатна чисельність — це є інформація трошки закрита, типу, тому я не буду говорити цю цифру, тим більше в сучасних умовах, які є. Це інформація.
А 58 випускників призначених — це черкаські саме? Чи?
Ні, це всі по різних райвідділах. Це не тільки Черкаси. 58 вже прибуло, ще 31 ми очікуємо найближчим часом прибуде.
Це ті, які закінчують наші вищі навчальні заклади, які 4 роки назад вступили до наших вищих навчальних закладів.
А не берете на роботу, наприклад, тих самих, знову ж таки, що я згадував, з числа самооборонівців, або
Ні, ну чому не беремо? Якщо людина, звичайно, якщо є в нього 18 років, якщо є бажання, за фізичним станом він може бути, пройти наші комісії, все, тобто, що ми беремо, як же?
а які ще повинні бути вимоги от тих самих, ну, самооборонівців, якщо людина побачила, що їй це цікавить, так?
Да як звичайного громадянина, я не бачу різниці самооборона чи звичайний громадянин. Вони ж такі самі люди, як і всі, так і я. Тобто є, пише заяву, його в кадрах видають йому певний перелік документів, збирає певний перелік документів, анкетні дані, проходить медичну комісію, проходить психічне обстеження і все. Після того він призначається на посаду, потім проходить первоначальну підготовку і після цього він вже прибуває по короткому курсу. Зараз проходить підготовка, так як раніше було півроку, зараз вона трошки швидше проходить. І все, вступає в лави і несе службу в якості патрульного міліціонера.
А оці 58, що новоприбулі, вони в які відділи будуть назначені?
В різні, значить, там є і працівники слідства, їх більше, тому що ви знаєте, що вже більше року працює новий КПК, ми працюємо в умовах нового КПК, звичайно, зараз слідчих випускається більше, ніж інших представників з інших служб або інших факультетів навчальних закладів, звичайно, це слідство. Потім кримінальний блок міліції і блок громадської міліції. Якщо брати так порівняння, то спочатку йде слідство, потім йде кримінальний блок і блоки громадської безпеки десь йдуть на рівні. Але саме зараз вже йде пріоритет і більше на блок громадської міліції. Звичайно, тому що є і відбуваються події на східі країни, і взагалі зараз пріоритет йде до дільничної служби міліції, до патрульно-постової. Тобто на цю службу зараз йде більше зосереджено уваги як керівництвом МВС, так і в цілому держави. Так що... Ні, ну давайте поспілкуємося, якщо є абсолютно все, що в межах компетенції.
Питань більше немає.